Привіт! Сьогодні така цікава досить тема. Хочу проговорити про грузики, якими я користуюсь, чому так і що, які монтажі я зазвичай використовую. Давайте договоримося так. Я буду говорити зараз виключно про свинець, про вольфрам я не буду говорити. Вольфрам – це зовсім інша тема. Зараз поговоримо, в принципі, про свинцеві грузики, якими я зазвичай користуюся та чому. Отже, якщо це в мене рибалка йде на окуня з невеличкими вагами, тобто це, ну, не будемо там казати мормишка, наноджиг, от маленькі ваги, це один, півтора, два грама до трьох. До трьох грам я використовую собі звичайний, всім відомий шарнірний монтажик, свинцевий шарик, чебураха, гачок і ловлю ось таким способом. В принципі, цей спосіб дуже класний на невеликих вагах. Джиг голівки я теж не використовую, чисто шарнір. Такий спосіб, як на мене, самий компактний. Да, якщо вольфрам брати, він ще компактніший. От в мене є навіть тут заряджений вольфрамочок. От дві одинакових чебурашки вагою в два грама. Бачите, можна подивитися, наскільки вольфрам менший, ніж свинець. Але це вольфрам, я не хочу зараз цього затрогати цієї теми. Тобто в мене, якщо це невеличкі ваги до двох грам, я використовую шарнірний монтаж. Якщо ваги три і більше грам, особливо великі ваги п'ятнадцять-двадцять, я використовую зазвичай джигріг. Джигріг і в більшості, в більшості випадків використовую ось такий монтаж. Джигріг паличка, тут в мене стоїть п'ятнадцять грам. Да, вона велика, але переваги палички в чому? По-перше, це дальній закид. Вона летить просто шикарно, і якщо поставити ось п'ятнадцять грам шарнір, наприклад, це буде ось така свинцева барабуля, вона буде летіти гірше, ніж паличка. І великий недолік шарніра, якщо це невелика глибина, десь півтора метра, наприклад, ви ловите там на п'ятнадцять грам на півтора метра, вона дуже сильно заліпає в дно і важко її, ну, вирвати звідти, як сапаєш дно. Мені це дуже не подобається. І ось палички взагалі легенько проходять, ведеш, джигріг, це супер. Для мене палички починаються від трьох грам, я ловлю, тобто три грама і вище, все джигріг, все паличка в мене йде. Це дальній закиду, це класно в мулі ловити, вона не так заліпає, як простий шарнір. І навіть якщо ви ловите, як я ловлю щуку, там на три-п'ять грам, в мене скільки було, я ставлю паличку там три-п'ять грамів.
І, блін, ти ловиш щуку, там фета ставиш два і вісім і три грамчика, ти ловиш, ти знаєш, там багато трави на дні, ти ведеш, і трава майже не, не зацеплюється, тобто ти не, не витягуєш приманку, і вся приманка в тебе в траві. Джигріг якось дуже круто проходить траву. І після того просто ставиш так само три грама, от шарнірний монтаж, і в тебе просто кожен закид в траві. Ну це просто якийсь нонсенс. Ну і я використовую ось такі в основному джигріги від Дніпра Свинець, там ще від багатьох дуже фірм є, ну типу вони просто різні-різні бувають. Використовую в основному палички. Якщо це три грама часом, якщо три грама, якщо дно не мульне, тобто якщо дно таке пісочок, глина, я можу ставити ось такої форми джигріг, це грушечка. Вона набагато, ну, вона компактніша просто розміром буде, ніж паличка, паличка довша. Якщо в мене маленька приманка, наприклад, там якийсь Поляріс один і вісім, два дюйма, я поставлю більш комп-, таку компактну грушечку, буду ловити по дальності, вони, в принципі, плюс-мінус так само летять, але є також мінус, блін, якщо це мул або трава, грушка дуже сильно так присмоктується якби до дна, і дуже важко відірвати. Я ловив на сім грам, тобто в мене була і паличка, і грушечка, то грушкою мені дуже важко було вести, некомфортно сім грам, тому що кожен підрив я мав його виривати з тої муляки. На паличку легенько, гарна проводочка, таких проблем не було. Хоча багато хто, як ловить судака особливо, ставлять грушку і кажуть, вона краще працює, вона більш приліпає до дна. Ну, не знаю, я судака комфортно цілком ловив <laughs> на палички і судака, і щуку, і окуня. І ще по джигрігу дуже цікава така тема. Багато хто питає, багато по-різному оснащає джигріг. Я, в частності, як оснащаю джигріг? Ось в мене є карабін. Карабінчик є. Я спочатку ставлю гачок, ну, приманку. Ось так жалом доверху у мене стоїть приманочка, жалом доверху, а знизу вішаю грузик. Тобто, якщо мені треба змінити на рибалці швидко приманку, я собі відстігнув карабін, зняв грузик, поміняв вагу, яку мені треба бистренько, прикріпив і далі погнав ловити, без проблем. І так само приманку. Зняв грузик, приманку поставив іншу і ловиш. Но багато хто з моїх знайомих ставить спочатку приманку, а далі цепляє ось грузик. <laughs> Розповім, чому я роблю не так. У мене було, як я тільки починав там років чотири-п'ять назад ловити на джигріг, у мене було дуже багато випадків, коли реально були, от <laughs> в джигрігу ще дуже важливо це фурнітура. В мене ось такі кастомні карабіни, не знаю, в мене вони досить великі, типу на джигрігові, вони не розстібаються. До того я ловив стандартними, там я ніколи карабінами не користувався, напряму в'язав.
І були карабінчики Golden Catch, ви, напевно, всі знаєте, в таких зелених упаковочках <laughs> Golden Catch. І в мене вони дуже часто розстібалися. Я думаю, во всіх джигріг розстібався рано чи пізно. І в мене були такі випадки, що я ловив з лодки щучку, там щучка була невелика, там п'ятсот-сімсот кілограм, неважливо. Дотягуєш до лодки, вона трусить головою, бам! Все, схід, витягуєш, грузик висить на карабіну, карабін розстібнутий, гачка немає, щука втекла з гачком в морді. І рибі не дуже <laughs> хорошо, і ти втратив і приманку, і рибу. Не камільфо. Я так трішки половив, в мене були отакі сходи, грузики оставалися, і я почав приманку вішати спочатку приманку з гачком, далі грузик. І в принципі я вам скажу, що реально риба струшує час від часу якось, але струшує в основному грузика. Я навіть достаю рибу, беру рибу, ага, грузика немає. Десь струсила вже на березі, буває, струшує риба грузика, буває десь там, як поки її тянеш, витягуєш, одна приманка в роті, а грузика нема. Але зазвичай ти з рибою, і приманка в тебе, риба в тебе в руках, риба відпускається, не пошкоджена, вона не плаває з твоєю приманкою в роті. Все класно, грузик, ну, розхідний матеріал, окей. Ось я так цепляю і ще раз скажу, от, отак в мене висить перша приманка гачками доверху, не вниз гачками, а от доверху і нормально засікається, все, нема жодних проблем. Ось так, джигріг паличка. Є там, е, якщо я не помиляюсь, в Дніпра свинця якісь там лінивці є, ну, в мене їх тут немає. Є лінивці, вони такі плоскі, не знаю, в чому їхній прикол. Кидав, те саме, що джигріг практично, не знаю. В основному дев'яносто відсотків, якщо джигріг, це просто палички, прості самі палички, там, ну, неважливо, які, яка вага, в мене вони від трьох грам і до двадцяти. Грушки я ставлю, якщо це три грама, це якась маленька приманка, я можу на твердому дні грушечку поставити, а так в основному палички. В мулі, в траві однозначно паличка, джиг-ріг набагато краще, ніж шарнірний монтаж. І, але ось є там вольфрамові джигріги, які ми ловлять, але маленькі ваги там джигріга якось мені ну, не, не особо заходить ловити на маленькі джигріги, мені краще поставити простий шарнір і ловити. По дальності закиду я там різниці не бачу, два грама, що джигріг, що проста капля. А ось на великих вагах, знову ж таки хочеться про вольфрам сказати, менший об'єм, тяжчий, компактніший, такий збитіший матеріал, чувствительніший, як всі кажуть. Ну, про вольфрам не будемо, бо зараз ціни на джигріг вольфрамовий це просто ще чимось. А ось якщо рівняти, я сам порівнював е, закид, закид і проводку на великих вагах, тобто це було десять, п'ятнадцять і двадцять грам е, свинцева паличка і те саме свинцевий е, чебурах.
Об'єм, це все зрозуміло, проводка. Я ловив, до мене в водоймі дно не дуже мулисте, але мул присутній. І ось навіть десять грамів та чебураха, вона реально падає на дно, хоч там глибина в районі трьох метрів. І ти аж вириваєш з того мулу, вириваєш, тебе проводка навіть не може вийти така хороша. І вона все, що на дні, якась там зілечко, травичка, воно все на себе нацеплює. Дуже важко вести. З паличкою цих проблем не було. І саме головне, хотів перевірити, ну, дальність закиду, як, тому що, ну, ви ж всі знаєте, джиголовки, я ними, ще раз кажу, не користуюсь, але джиголовки набагато гірше летять, ніж шарнірний монтаж, наприклад. І ось, чебурашка і джигріг, що ж полетить далі? Не то, що там кинути там один раз, там от кинути джигріг на п'ятдесят метрів, паличкою там сорок п'ять, все, джигріг далі. Ні. Е, на рибалці іменно я ставив і десять, дванадцять, п'ятнадцять грам, я ходив, кидав, кидав, спочатку шарніром, потім джигрігом. І в чому прикол? Джигріг стабільно, стабільно залітає далі. І не те, що там на два-три метри далі, а реально в тебе цей закид стабільно, от якщо з десяти грам порівняти, я там по лічильнику, обороти катушки рахував, лічильник на один там три рази, допустим, кинув, так? І в мене реально було от, з моєю снастю п'ятнадцять грам в мене стабільно з джигрігом залітало на сімдесят, сімдесят два, сімдесят три метри. Це одна приманка була, там свінг був трьохдюймовий. сімдесят сімдесят три метри в мене стабільно джигріг залітав, в принципі, без проблем. Шарнір залітав стабільно п'ятдесят п'ятдесят два метри. Тобто двадцять метрів. І ти реально кидаєш, ти це відчуваєш, як воно не хоче летіти, як джигріг летить, шарнір ні. І так в мене якось сталося, що маленькі ваги – це шарніри, окунь, щучка, неважливо. Все, що від трьох і вище грам, джигріг. Ось таке оснащення. І, в принципі, джигріг працює як в камнях, так і в траві. В траві він набагато краще, ніж шарнір. По дальнобойності краще, в мулі він набагато краще. Я не знаю, от зараз чим ловити шарнір. Прикольно, вольфрами є, вольфрами дорого і немає там так багато переваг, як, допустим, в шарнірі і в джигріга. От закуп, закупляєтесь такими джигрігами і класно ловите. І головне в джигрігу, як на мене, дуже головне, це таке важливе, не головне, це фурнітура. Тобто карабін якийсь нормальний, вони всі, в принципі, розстібаються, але бувають такі карабінчики, що просто самі по собі розстібаються, ви втрачаєте або грузик, або приманку, і рибу, і все втрачаєте. Джигріг це зараз для мене номер один, напевно, так як я ловлю на дальняк і лайтом. В принципі, багато риби я переловив, мені дуже подобається джигріг. Шарнір вже відійшов на другий план, у мене в основному шарніри тільки маленькі, до трьох грам. Або як розхідник, якщо треба, я знаю, що багато дуже зацепів, я ставлю шарнір, в мене їх багато і просто обриваюся. Джигріг, в принципі, важче, Та й шарнір що? Шарнір я ловлю напряму зазвичай, якщо джиг-ріг це з карабіном завжди ловиш. Шарнір я ловлю напряму, і треба змінити приманку. Ладно, там стоїть, наприклад, десятка гачок, там поляріз, наноміну, в танчику якусь я можу поставити, хочеться щось більше, вже треба міняти. І так само вагу ти не поміняєш, треба обриватися, перев'язуватися. Джиг-рігом це все дуже просто. Ти можеш любу вагу поставити, там що три грама, що двадцять грам. Приманка так само швидко міняється, ставиться інший гачок, чи там просто заряджений гачок в тебе є, ставиш приманку і без проблем. Це дуже швидко, зручно на рибалці. На щуку, на окуня переключитися можна дуже швидко, велику вагу на маленьку поміняти, приманку з більшої на меншою, набагато швидше, ніж шарніром. Ну, якось так. Джигріг для мене це, напевно, зараз сама крута така оснастка. Відвідними поводками зразу кажу, дропшот, відвідний я не ловлю, мені це не подобається, дуже рідко я це ставлю. Я краще буду шукати, мучити рибу на стандартні, дозволені, так сказав, так скажем, монтажі. Але ось так. Свинець, джигріг, свинець, шарнірний монтаж. Вольфрам. Ну, вольфрам ви самі всі розумієте. Менший об'єм, краще чуйка, хоча це тільки на твердому дні можна почувствувати. А якщо брати джигріг вольфраму, він да, менший, краще, ще далі летить. Взагалі можна рекорди ставити. Але, блін, хлопці, ціна. Ціна того вольфрама. Ну, за, <laughs> грубо кажучи, за пачку вольфрама джигріга, там за десять штучок можна купити там декілька пачок, навіть не декілька, багато пачок свинця. Як розхідний матеріал, це буде набагато краще. Якось так. Монтажі джигріг це по траві, по дальності, це взагалі просто топ. Ну, а на цьому в мене все. Дякую, що подивилися відео. Всім пока!